Доброго ранку! Доброго ранку вам із України, Бучанського району. А це під Києвом. І ви на каналі Пані Зося з України. <laughs> Мої дорогенькі, кому цікаво, пишуть, тому що іноді я пишу свій номер вайберу і телефону, і хто побачив, записав, то навіть зовсім незнайомі мені підписники пишуть, чому ви себе не показуєте. Чому я себе не показую? Тому що, я вам скажу чесно, доросла жінка, соромлюся. Ви можете про це? <laughs> Я нормально виглядаю. Кому цікаво, можна погуляти по шорцах і побачити, там я є. Ніяк не можу перейти цю лінію, що треба себе показувати. Звичайно, коли ти себе показуєш, то відео набирає і переглядів більше, ну, щось людям цікаво, так? Я так не люблю публічність і ніколи її не любила. Ніколи <laughs> за все життя. Ну от. Тому прийде час, і я, звичайно, можливо, ну, неможливо, а навіть буду себе показувати. Але це треба, знаєте, ну як, через це пройти, тому що дуже багато знайомих, моїх знайомих, не знають, що у мене є канал. Я про це не розповідаю. Якщо хтось уже побачив в Ютубі, так просто десь, то вже вони потім мені кажуть, а ми не знали, там все. Я кажу, ну так, соромлюся. <laughs> Доросла жінка. А це таке, я навіть онукам не кажу, що у мене є канал. Поки що не кажу. Ну, <laughs> тому, кому цікаво, погуляйте по шорцах, я там є. Така собі україночка, така, як і всі, доросла жіночка. Правда, дідуганчик? Але ж прийде час, і, звичайно, треба розповідати і показувати просто себе. Ну от, ніяк не можу перейти оцю лінію, ніяк. Не знаю чому, ну поки що не можу. Мої дорогенькі, ви бачите цього дідуганчика?
Закінчились новорічні свята, а він у мене завжди тут зі мною. Ви це бачите, ці хитрі очі? Ви це бачите? Я вранці з ним завжди вітаюся. Завжди. Вдень, коли я готую, я з ним розмовляю. Ай, дідусю, ай, який ти хитрий. Треба придумати йому ім'я. <laughs> Ну, що вам сказати? Ну, а як? Безіменний дід. Ну, як його? Дідуганчик, я кажу, але ж треба, щоб у нього було ім'я, правда? А ну, допоможіть мені таке старовинне українське ім'я. Як би його гарно назвати? Ну, а що? Ну, а що робити? А що робити? Зараз вам зніму відео, тому що хочу сіяти ось синенькі. Буду сьогодні сіяти. Треба це зробити. Можливо, трішки помідор, можливо, ще й рано, але я хочу, щоб у мене помідорки були раніше. Потім покажу, що з квітами мені треба зробити, вам покажу. Це зараз треба в мене дуже багато роботи. Посадити квіти, посіяти оці синенькі. І дідуганчик мені буде допомагати. Ну, такі у нас розваги для дорослих людей. Ну, а що робити? Що робити? Але оце такі прикраси, і не тільки ці, у мене на каналі є відео, робить, виготовляє доня моєї підписниці Леночка Срібненко, така з Дніпра. Це одна з перших моїх підписниць, одна з перших. І от уже ці роки Леночка мене завжди підтримує. Мені дуже-дуже приємно. Але дивіться, це вона мені робила такий подарунок до Нового року. І оце така красуня сніжинка. Але я учора тільки побачила, що оця сніжинка має очі. Ви це бачите, чорненькі такі два очі. І теж носик, і ще й губки внизу, бачите? А я щось, ну, всерединку то я так бачила, але не звертала уваги. А це вчора дивлюсь, думаю, боже, а що ж це таке чорненьке? Очі. Бачили? Теж має очі. Ну, яка красунечка, правда? Отак. Отак. Тому Новий рік закінчився, а я залишила собі цю красу. О, очі має теж. Ну, а дідуганчик то взагалі. Дідуганчик то взагалі.
<laughs> Ну, а що робити? Ну, що робити, мої дорогенькі? Ну що, ну фігачили нас цілу ніч, всю Україну масштабна масована атака, шахеди і ракети, і все. Ну, отаке, так? То що? Звичайно, подивилася, що багато руйнувань і в Полтаві, і Харкові, і Одеса, і Київ, і... Звичайно, ми ж кожного ранку дивимося, що, де, як. Але прийшла на кухню, думаю, треба свою голівоньку чимсь заповнити, тому що війна в Україні, розумієте, це ж ми всі знаємо, так? Буду сіяти свої насіннячко своє, зараз вам покажу, яке прикупила. Буду садити квіти і будемо жити далі. І будемо жити далі. Тільки так. Тут у мене квіти, так? Бачите, яка краса. Це у мене замовлення. Це у мене замовлення. Традесканція Рео. Така вона. Мені вона подобається краще всіх, і ще біла. Але я вам скажу, що колись у мене квітів було дуже-дуже багато, але з ними я вже давно розпрощалася. Залишила собі тільки отак, тільки так, такі не дуже прихотливі. Я вам скажу, що оця традесканція, вона не дуже прихотлива, вона гарно почуває себе взимку. Головне не заливати. І ось я принесла горщик, бачите, оцей горщик у мене. Ось я вже їх зрізала, ось тут вони росли, в цьому горщику. Я їх зрізала, поставлю у воду, пустить коріннячко, дуже швидко пускає коріння, просто дуже швидко. І посаджу, щоб уже десь у травні були отакі гарні кущики. Принесла свою паперомію. Бачите, яка вона у мене гарна була. Вона у мене була гарна-гарна, такий гарний кущ. Я ось обрізала. Зараз покажу вам, що я обрізала. Ось обрізала такі великі три гілки, великі, гарні, бачите, гарні великі гілки. Зараз їх теж поставлю у водичку. Ось так Отаку гілочку, ось таку, так, я її розділила на два. Верхню частину я листочки не прибирала, а нижню частиночку я ось, бачите, листочки обрізала. Поставлю у водичку, пустить коріннячко і знову посаджу, тому що оцій паперомії вже їй 10 років. Я її купувала в Києві колись, в Ашані, дуже маленьку. Вона дуже гарно черенкується, просто дуже гарно черенкується, просто дуже наростає, там я її зрізаю, пускає коріння, я знов саджу. Ну і такий декілька горщиків я продаю. Ну, це теж замовлення. Посаджу ось, вже пустило коріння, вже даже гарно пустило коріння. Ось, бачите, яке гарне аглоонема посажу, тому що вже теж обрізала. Це у нас, тож теж треба посадити, але це все зараз буду садити. Сонечко у нас на вулиці, а я буду садити квіточки. Посажу зараз оце всі поставлю водичку. Це зараз цілий горщик, всього вже зараз посаджу горщики. І буду сіяти оці синенькі. Так, зараз вам покажу, мої дорогенькі, що я купувала і скільки коштує. Ну, дідуганчик, дідуганчик, ти будеш зі мною працювати, да? Ой, красунчик, ой, красунчик. Да. Ну, а що ви зробите? Ну, що ви зробите? Треба ж собі піднімати настрій. Розумієте, стільки всяких проблем, стільки всього, ну, звичайно, стільки всього. Ой, але ж треба жити. Ну, що я буду це сяду та буду. Сяду та й буду щось одне і те ж саме говорити. Ну і що? А жити треба, треба працювати, треба щось робити, тому що треба себе просто заставляти працювати, робити, знімати відео, да, дідуганчик? Каже, Боже, подивлюсь, всі дорослі жіночки, ну, молодь то звичайно так. Дорослі жіночки, пенсіонери, знімають відео всі, хто що може. Да, дідуганчик? Ну, є цікаве відео, а є ж таке знімають, а є ж таке знімають, я не знаю, чому нашим людям так, чим, ну, як вам сказати, Чим хуже, де сварки, де так, ну, а нашим людям цікаво це. Не розумію. Деякі речі я не розумію. Я ж зовсім знімаю дуже і дуже. Не дуже, <laughs> розумієте, але я вчуся. Я вчуся, да, дідуганчик? Ой, красунчик, красунчик, дідуганчик, отак, бачите. Оце вам дорослі жіночки, пенсіонерки. Ми є різні пенсіонерки, звичайно. Ми ще пенсіонерки такі, що ніхто й не вірить, що нам уже 60 плюс і ми на пенсії. Да? Я як у Київ їду до лікаря, то ніхто, як перший раз зайшла в кабінет, до одного лікаря мені потрібно було, ну вже треба було, я приймаю вже таблетки від тиску щодня. Ну, а в мене завжди був понижений тиск, так? Понижений, швиденько вам щось трішки розповім. Ну, це життя ж, звичайно, так. І в мене був понижений тиск завжди. І я собі так, але ж оце ж в зв'язку з цією проклятущою війною, ну що ти зробиш? Ютубу подобається, не подобається, ну а що нам робити? Нам теж не подобається жити оце в цьому аду, як той казав, так? Але ж ми живемо, а Ютубу це не подобається. То я вам скажу оце все, і в мене почав тиск. Але ж я просто пила таблетки від голови, та й все. А потім уже бачу, що щось не те. А потім почала міряти. Як я почала міряти, то я бачу, що в мене вже тиск ого-го. Ну, я почала пити такі швидкі таблетки. Ну, ми ж самі собі лікарі, правда? Швидкі таблетки. Ну, що я вип'ю там, а воно знову, що я вип'ю, я знову. Ну, потім таки думаю, треба їхати вже до лікаря-кардіолога, невропатолога, це все пройти. І вже щоб мені приписали. Позвонила своєму знайомому, а він у Німеччині працює вже давно. Я кажу, ти знаєш, треба ж мені пройти. Він каже, треба обов'язково пройти все, щоб тобі вже призначили постійні ліки від тиску. Ну що, ну, він мені сказав, до якого лікаря піти і все. Але ж лікаря цього я не знала. Ну, прийшла у кабінет перший раз, так. Ну, що ж я повинна прийти так, як я оце вдома ходжу? Звичайно, ні. Я все-таки ж зробила макіяж, <laughs> як кажуть, так. Боже, колись на роботу без макіяжу, та ви що? Та ви що без прически такого? Та ще й черевички на каблуках 12 сантиметрів. Я в Київ їздила на роботу, ви це собі розумієте?
Кошмар! Зараз я їх бачити не хочу. Ну, заходжу ж у кабінет і все таке. Ну, сидить чоловік років 40, мабуть. Ну, я кажу, знаєте, а я ж, знаєте, я кажу, ви знаєте, це бачите, доросла жіночка, старенька, похилого віку прийшла до вас. Кажу, треба вже таблетки виписувати. Ну, я сказала, хто мене послав, так? Ну, я ж завжди шуткую. Ну, а чому ні? Всі, хто мене знають, я завжди казала, я стара больна жінка. <laughs> Коли мені було ще 50 років. Так, і я кажу, бачите, жіночка доросла похилого віку, вже ж треба таблеточки. А сама ж трішки ж приодяглась, макіяж, а він дивиться в картку, а тоді дивиться на мене та каже, та яка ж ви похилого віку? А я кажу, ну то, звичайно, я про себе так можу казати, ви то ні, а я можу. Але ж кажу, ви ж бачите, скільки мені років. Він каже, ви знаєте що, ви виглядаєте на 10 років молодше. Ой, кажу, я це знаю, це завжди так було. Але те, що написано в паспорті, то вже є. Тому <laughs> я сміюся, але ж виписали мені ліки, і тепер уже таблетки я приймаю вранці і ввечері. Діротон по 10 мг таблеточка. Отак. Уже я прийшла в той вік, коли таблетки мені треба пити від тиску. От вам і доросла жіночка виглядає чи не виглядає, але ж зараз такий час, що таблетки п'ють усі. От тільки починаю знімати, так хтось і дзвонить, так хтось і дзвонить. Мої дорогенькі, зараз швиденько вам зніму, просто зараз швиденько вам зніму, що я хочу посіяти. Значить, дивіться, оці синенькі, зараз оці синенькі я купувала, це голландські, це я беру на фірмі завжди. Так називаються. Ой, не взяла окуляри. Зараз, зараз, так. Зараз, зараз, зараз я вам скажу. Ну, називається, ви бачите, як вони називаються. Але коштують вони 123 гривні. Оце 100 насінин коштує 123 гривні. Це дуже гарні синенькі баклажани, вони дуже-дуже урожайні, смачні і дуже гарні. Це я купувала наші.
Тому що я хочу, у мене є замовлення на розсаду, на баклажани і на помідори. Ну, помідори я саджу дуже мало, тому що треба дуже багато території, у мене цього немає. А от на синенькі я вже призвичаїлась, огірки і синенькі, це я вже призвичаїлась. Тому ось буду сьогодні сіяти вже на розсаду. Такі синенькі. Ці не пам'ятаю, по чому брала. Я завжди собі купую ось отакі помідори. Ось такі помідори, це теж інкас, це теж голландські, 100 штук насіннячка. І інкас коштує, так, помідор, інкас 81 гривну. Вони дуже-дуже такі гарні для консервації. Вони такі плотненькі, в них не тріскаються самі помідори, вони плотненькі і для переробки вони дуже гарні. В них мало насіння, вони смачненькі, вони, як вам сказати, ну треба, щоб вони гарно поспіли, так? Краще на стеблі. Вони смачненькі, для переробки вони дуже гарні, вони такі м'ясисті. В їх мало соку такого помідорного. Я їх щороку купую. Ну і, звичайно, я ще прикупила собі ось такі високорослі, теж 100 насінин. От яка різниця? Есміра. Це рожеві помідори, високорослі. І якщо я вам зараз скажу, скільки вони коштують, то ви здивуєтесь. 549 гривень. 100 ось такого насіннячка Есміра. Це рожеві помідори. Вони дуже смачні. Ну, як ви десь купуєте помідори тепличні, то ви бачили, скільки коштують рожеві помідори. Вони смачні, вони теж м'ясисті, в них мало такого помідорного соку, такі вони м'ясисті. Вони дорогі. Чому дорогі? Тому що високорослі. Я вам скажу, що коли продають розсаду, то, мабуть, дуже багато вже звертало увагу, що високорослі помідори продають дуже їх небагато зовсім, навіть в Києві, коли продають дуже багато розсади, то в основному де барау, такі наші це продають, так? Тому що і сама розсада, вона дорога. Якщо у нас в Києві ось такі помідорки, ну, самі дешеві були 30 гривень. Ті, хто займається масовим продажем розсади, то високорослі помідори коштували 150 і 120, тому що імпортні, голландські, тому що у нас їх майже не продають на розсаду, тому що воно дороге насіння і дорога розсада. Але я собі раз у 3 роки купую 100. Ну, в цьому році ми купили на двох з Валюшею. Тому, ну, звичайно, 100 штук коштує 549 гривень. Звичайно, це дорого, але воно того коштує, тому що якщо ви посадите, і в мене жіночка, вона в мене бере завжди 25 штук в теплицю, і вона завжди продає і повертає собі гроші, і сама насолоджується, і консервує. Вони для консервації не дуже, тому що вони такі гарні, величенькі, але вони дуже-дуже смачні. Ну, ось таке насіння, я ж кажу. Оці дуже смачні, мені подобаються, дуже гарно урожайні. Ці теж непогані. Ну і помідорки теж вони мені дуже подобаються. Я кожного року ці помідори купую. Ну, купую, я ж вам вже казала, я купую на фірмі, купую оці голландські насіння, просто голландські. Тому зараз буду працювати, сіяти буду вже баклажани. Помідори трішки пізніше. Ну, це для себе. Тому що баклажани у мене є замовлення, а помідори я тільки своїм таким знайомим і все. Помідори я не продаю розсадою. Буду зараз садити квіточки. Да, дідуганчик? Зараз оце все посажу, посію. Ну що, мої дорогенькі, життя продовжується. Життя продовжується. Живемо, працюємо, сіємо, садимо квіти. Ну, треба жити, по-іншому ніяк. Ми повинні пристосовуватися жити в таких умовах. Тому усім вам здоров'ячка, добра, обов'язково. Усім нам перемоги. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо і низько вклоняємося. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.